Як не мерзнути на морозі? Як мороз бере, аж тягне жили, сніг мете, мов відьма помелом. Думайте про тепле щось, про миле, що обгорне серце вам теплом. Про часи, коли ви ще гарячі до забав були і до химер, здатні ще на вибрики телячі, не такі поважні, як тепер. Ще й про те, як з вами по дорозі йшло дівча і жевріло лице. Як із нею тепло на морозі вам було. Пригадуєте це? Пригадайте сміх, як вам пустунка сніг за комір сипала не раз. І тоді якого поцілунка діставалось їй за це від вас. Пригадайте, і стане юність ближче, прилетить до вас, як райський птах. І дарма, що завірюха свище, а додому ще далекий шлях. А коли вже ви такі старенькі, що вже далі спогад не несе, як про мариновані опеньки, кришену табаку та й усе. Думайте хоч про гарячу каву і пиріжків нескінчений запас, про голубку сиву та ласкаву, що готує каву ту для вас. Думайте про щастя й насолоду, як би не вихрило й не мело. Тепло буде тим і в непогоду, хто у серці береже тепло. Коли Моцарту і жінці Констанції в безгрошів'ї мороз допікав, то сердешні грілися в танці. А хто йшов, у вікно зазирав, Дивувались, сміялися інші, подивіться, як гріє любов. І лиш тільки один, зрозумівши, їм приніс оберемочок дров. Як в нетопленій хаті сутуга завзялась заморозити кров, хай і вам пошле доля друга з оберемком березових дров.